Вітаю вас! Сьогодні двадцять п'яте серпня, неділя, і сто сімдесят шостий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Добігає до кінця серпень місяць. По моїх міркуванням, до кінця ще будуть дні, які матимуть значення для нас, для нашого внутрішнього життя, до можливості підкоректувати і спланувати подальше існування. Власне, зовсім невеликими якимись подіями може бути підказка, де прийняті нами рішення були правильні, а де треба трохи, може, змінити. Це все підвладне людині. От. Ми соціальні моменти практично беремо до уваги тільки з метою прожити їх з найменшими втратами, бо змінити щось в зовнішньому світі нам практично неможливо. А от свої внутрішні моменти, звичайно, треба усвідомити, переосмислити і, можливо, підкоректувати в залежності від оцінок, які ми будемо давати подіям, які будуть приходити. От таким чином і проходить день за днем. І те, що можна сказати без вагання, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть внутрішній спокій і гармонію. І тоді вам вдасться найкращим чином спланувати подальші свої дії. Дякую вам за увагу. Будьте здорові!